Мені здається, я щось упустила. Це речення часто кажуть батьки із сумом, втомою та тремтінням у голосі. Я все бачила, але сподівалась, що мине. Я не знала, куди звертатися. Можливо, я щось зробила не так. Ми вас чуємо і скажемо чесно, у цьому немає вашої провини. Мовлення – складна система, і часто проблеми стають помітні лише зсередини. Але добре те, що їх можна вирішити. Будьте спокійними, звернувшись до нас за консультацією. Що дасть вам спокій? Чітке розуміння, що саме з мовленням дитини. Діагностика – перший крок. Регулярні ігрові вправи десять хвилин щодня вже змінюють мозок. Підтримка фахівця, який пояснює, чому саме так і що буде далі. Зараз не пізно. Навпаки, це саме той момент, коли ви можете почати. З любов'ю, підтримкою і крутою командою поруч. Якщо вас щось тривожить, це вже привід звернутися. Не для страшного діагнозу, а для спокою та ясності.
Чітка діагностика, ігрові вправи, підтримка батьків.
Ось із чого починається шлях до вільного мовлення. Ставте плюс у коментарях, і ми з вами зв'яжемось для консультації.